десять грубих порушень правил етикету, частина два. Коли ви гучно розмовляєте, а ще гучніше регочете, таким чином ви показуєте свою невихованість, тому що є певний у людей простір. Вони хочуть спокійно розмовляти один з одним. Ви наче розрізаєте оцю тишу, і це стає незручно всім. Сьоме правило – це коли ви грубо ставитеся до обслуговуючого персоналу, куди б ви не зайшли. Таке враження, от заходить людина там чи в Макдональдс, чи в кафешку, і все. І от офіціанти, ті, хто вас обслуговує, що це типу люди другого сорту, і починають з ними зверхньо розмовляти, отак дивитись, це порушення, це такі ж самі люди, як і ми, які заслуговують на повагу. Восьме правило. Якщо стоять двоє людей, я, до речі, з цим так часто стикаюсь, стоять двоє людей, розмовляють. Тут підходить третій, отак от всувається, або підходить третій і починає слухати їх розмову. То може вони щось розмовляють таке, що вони не хотіли б, щоб були свідки. Тому з цим <laughs> не треба жартувати. Розмовляють двоє. Так, краще почекайте, допоки вони закінчать цю розмову. Дев'яте правило. Також мені страшенно не подобається, коли людину запитують щось, а людина така стоїть, мовчить. Ну, якщо не почула, це зрозуміло. А коли вона там типу ігнорує такі відповіді, це такий вищий ступень некоректності та безтактності. На питання треба відповідати елементарно. І врешті-решт, десяте грубе порушення – це слухати, підслуховувати чужі розмови, читати повідомлення, брати смартфони, там щось читати, піддивлятися. Це все грубе порушення етикету.